Усім привіт! Мене звати Даша, тут я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу показати вам мої десять сумок від українських брендів, чесно поділитися відгуками, своїми враженнями, розказати про якість. І хочу сказати, що майже всі сумки я придбала за власні кошти, тільки одну сумку мені подарувала подруга. Це сказано для того, щоб ви розуміли, що це не реклама. І всі сумки з натуральною шкірою, тому що я віддаю перевагу більш зносостійким матеріалам і купую сумки не на один рік. Таке відео в мене вже було в Тіктоці, де я оцінювала свої сумки від українських брендів. Ці сумки я сьогодні теж покажу, але в мене ще додалося пару сумочок, тому давайте вже розглянемо мої сумки. Перша сумка від бренду Bulavi – це, напевно, одна з моїх найулюбленіших і найпрактичніших сумок Ева, я її просто обожнюю. Перше, що мені подобається, що в цій сумці відсутня яскраво виражена фурнітура, що робить її як полотно, і ви можете додавати будь-який ланцюжок, будь-який брелок. Крім того, сумка має один великий відділ і маленьку кишеню відкриту всередині. Сумка на блискавці. Ця сумка достатньо вмістка, як ви бачите, туди спокійно може влізти телефон Pro Max. І що хочу сказати, що за рахунок своєї форми і дизайну ця сумка підходить під будь-який мій образ. І трішки хочеться сказати про сам бренд Bulavi. Мені подобаються їх моделі, особливо зараз в тренді їх така витягнута сумка такса. Наступні сумочки від бренду Prego. Давайте почнемо з шоколадної. Хочу сказати, що вона дуже маленька, тому багато речей туди не покладеш. Ось так вона виглядає всередині, один великий відділ. Застібка в неї не противовандальна, тому що вона достатньо легко відкривається. Мені дуже подобається її колір, такий шоколадний. Дуже подобається фурнітура, вона така вінтажна, золотиста. Що не подобається, це те, що вона маленька і в неї мій телефон отак скосо тільки входить. І не подобається, що бренд Prego що на першій, що на другій сумці ніде не залишає свій логотип, хоча б якийсь мінімалістичний. І це виглядає, ніби я придбала сумку у якогось no-name бренду. Другу сумочку від цього бренду мені подарувала подружка. Мені подобається її рудий, неймовірний трендовий колір. Подобається ось цей замочок, який поєднує два бігунки, що робить противовандальною її. Подобається ланцюжок, який можна носити як кросбоді, так і на плечі. Зараз покажу, як на плечі. Ось так.
Що не подобається? Не подобається знов-таки, що немає логотипу, хоча б ось тут зробіть маленьку літеру П, вже б виглядало краще. І давайте я її відкрию, покажу, яка вона всередині. І спойлер, мені подобається, як вона виглядає всередині. Ось так вона виглядає всередині, дуже гарно, але не подобається, що вона до кінця не відкривається, бачите? І щось туди класти не дуже зручно, треба звикнути. Щодо самого бренду. Бренд Prego має як вдалі моделі, так і не дуже. Треба заходити і дивитися. Напевно, найбільшою проблемою цього бренду є передача кольорів на сайті, які не співпадають з кольорами вживу. Наприклад, моя шоколадна сумочка на сайті була дуже-дуже темно-коричнева, навіть, я би сказала, приближена до чорної, хоча ви бачите, що вона недостатньо така темна, як була на сайті. Те ж саме було з рудою сумкою, яка була набагато темніша. Зараз з новою колекцією вони виправили це, і хочеться попросити бренд, будь ласка, фотографуйте ваші моделі сумок якісніше, тому що вони на фото виглядають гірше, ніж вживу. Наступна сумка від бренду Briar. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я люблю середнього розміру сумочки, більш структуровані, але в мене є м'які сумки, і пізніше я одну з таких покажу. Мені дуже подобається її ланцюжок, подивіться, який він цікавий. Подобається колір моко. Подобається, що є змінний ремінець, щоб носити як кросбоді. Подобається, що всередині багато відділів. Подобається <laughs> позаду кишеня для телефону, маркування фурнітури. Дуже якісна, до речі, фурнітура. Цю сумку я купувала в магазині «Всі свої», і я сумнівалася, купувати чи ні, тому що, якщо придивитися, позаду кривий шов. Я на це вказала в магазині «Всі свої», і мені сказали, що вона в єдиному екземплярі, тому якщо хочете, купуйте, хочете, не купуйте. Я вирішила все-таки її придбати, тому що вона мені дуже подобається. А чекати я не хотіла, та думаю, якщо би я купувала у самого бренду, вони би мені її замінили. Що стосується самого бренду, мені подобаються їх моделі, особливо ось ця, яка нагадує модель від бренду Miu Miu. П'ята сумка від бренду b tridtsять три, як бачите, вона м'яка. Вона в такому гарному сірому кольорі з натуральної замши. Мені майже все в ній подобається, єдине, що не подобається, це ось ця контрастна блискавка, як ви бачите, тканина біля блискавки. Будь ласка, бренди, не робіть так, тому що це виглядає дуже дешево. Ще інколи роблять контрастний кант, і мені теж це не подобається. Не люблю слово дешево, але воно ідеально описує, як це виглядає. Сумка всередині має один відділ і маленьку кишеню на блискавці всередині.
Я бачила, що у цього бренду набирає популярності така сумка в рудому кольорі, і вона вже не має контрастної блискавки біля виробу, тому можете придивитись. А я бачу, ви вже подивилися п'ять сумок, а це означає, що вам цікаво, тому не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар і підписатися. Мені дуже важлива ваша підтримка. Шоста сумка від бренду RayStone, вона в білому кольорі. Всередині немає підкладу і одна кишеня, яка не застібається. Вона достатньо бюджетна, але хочу сказати, що мені більше подобається вона в чорному кольорі і в коричневому під вінтаж. Я її бачила в магазині всі свої. В білому кольорі вона мені не дуже подобається, але за свої гроші супер. Сьома сумка від славнозвісного бренду Bagllet в трендовому кольорі хакі. Це сумка кросбоді, я її купувала достатньо давно, десь за чотири тисячі. Всередині вона, як бачите, виглядає достатньо дешево, немає підкладу, за ці гроші можна було і зробити підклад. Що хочу сказати, ця шкіра, чесно кажучи, невбиваєма. І це мені подобається. Але не подобається те, що вона скрипить. Ви йдете, і ось вона так скрипить. Сподіваюся, в нових своїх сумках вони виправили ці моменти, тому що мені насправді подобається сам бренд і їх сумки. Восьма сумочка від бренду Space of Bags. Цей бренд став відомий завдяки своїм маленьким сумочкам для телефону, а я в них обрала ось таку сумочку в червоному кольорі. Почну з того, що не подобається. Не подобається, що немає логотипу і складається враження, ніби це no-name бренд. Не подобається, що немає підкладу. Та варто враховувати, що це достатньо бюджетна сумка. Подобається, що є позаду кишені для телефону. Для мене це важливо. Подобається ремінець, він такий цікавий і форма достатньо цікава. Та мені ось хочеться її якось от доробити. І останні дві сумочки від бренду Fidelitti. Почну, напевно, з цієї. Це також одна з моїх найулюбленіших сумок. Просто подивіться, в неї така естетика old money, дуже подобається застібка у вигляді мушлі. Вона дуже гарна. Подобається, що є змінний ремінець, зараз вам її покажу. І подобається кріплення цих ремінців. Дуже гарне. Що не подобається? Не подобається, що не обіграли цю чорну смужку, могли зробити кишеню для телефону. Але все останнє мені прям дуже подобається. Це чорний кант, ну просто всередині має один відділ і дві кишені, одна на блискавці, одна ні. Ви не зможете придбати вже цю сумку, тому що в Fidelitti рідко повторюються колекції, і ця колекція вже пішла.
Та в цьому році я, напевно, трішки її відкладу, тому що в тому році я переносила цю сумку та обов'язково до неї повернусь. І остання моя сумка – це імпульсивна покупка, я її придбала давно. Мені не подобається, що вона маленька, в неї не влазить мій телефон. Також ось цей ремінець виявився не металевий, а пластиковий. Я буду її продавати, тому що на даний момент я не відчуваю, що вона співпадає з моїм стилем і тим, як я хочу себе транслювати в це життя. А мені буде дуже цікаво почитати, які українські бренди сумок вам подобаються, а які не подобаються. Можливо, у вас був якийсь досвід, яким ви хочете поділитися. Давайте будемо корисні один одному і дякую вам за перегляд.